Вітаю! Знайома ситуація – знову і знову вводити ті самі команди в терміналі? Якщо так, то цей матеріал точно для вас. Давайте зануримось в основи баш-скриптингу, неймовірно потужного інструменту, який допоможе автоматизувати всю цю рутину. Отже, що у нас у плані? Спочатку з'ясуємо, навіщо взагалі потрібен Bash і чому він такий важливий. Потім, звісно, створимо наш перший скрипт. Далі додамо трохи логіки, щоб він міг приймати рішення. Порівняємо Bash із Python, вічне питання, що і коли використовувати. І наостанок розглянемо кілька ключових інструментів для автоматизації. Тож, почнімо з головного. Навіщо? Давайте подивимось на проблему, яка, мабуть, знайома багатьом, і як баш-скриптинг вирішує її просто блискуче. Ну от серйозно, кому подобається робити одне й те саме? Створення резервних копій щодня, аналіз файлів логів, перейменування десятків чи сотень файлів. Усі ці задачі вимагають виконання однієї тієї ж послідовності команд. Це не тільки втомлює, а й, будемо чесними, рано чи пізно призводить до помилок. І саме тут на сцену виходить Bash-скриптинг. По суті, що це таке? Це просто звичайний текстовий файл, куди ми записуємо всі ці команди по порядку. А потім система виконує їх одну за одною. Так ручна робота перетворюється на повністю автоматизований процес. Гаразд, з теорією розібралися. Час переходити до практики. Давайте створимо наш найперший скрипт з нуля. Обіцяю, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Увесь процес зводиться до чотирьох елементарних кроків. Спочатку створюємо файл, потім пишемо в ньому сам код. Далі дуже важливий крок – робимо цей файл виконуваним. І нарешті запускаємо. Давайте пройдемося по кожному з них. Отже, кожен скрипт на Bash починається з такої магічної конструкції, яка називається shebang. Цей рядок /hash/bin/bash є абсолютно критичним. Він, по суті, каже операційній системі: слухай, для виконання цього файлу, будь ласка, використовуй саме інтерпретатор Bash. За замовчуванням, будь-який щойно створений текстовий файл не має дозволу на виконання, його не можна запустити. Щоб це змінити, ми використовуємо команду chmod плюс x. Це ніби ми даємо файлу зелене світло, дозвіл на запуск. Ну і фінальний акорд. Щоб запустити наш скрипт, ми просто вказуємо до нього шлях. Оце дерельги на початку означає «шукай файл у поточній директорії». А ось тут, увага, одна маленька деталь, через яку багато хто спотикається на початку. Змінні. Коли ми присвоюємо якесь значення, пам'ятайте, синтаксис Bash дуже прискіпливий. Ніяких пробілів навколо знака рівності.
Чудово! Прості скрипти ми створювати навчилися. А тепер давайте зробимо їх трішки розумнішими. Додамо логіку, яка дозволить нашим скриптам приймати рішення і, що важливо, повторювати дії. За допомогою конструкції if наш скрипт може перевіряти різні умови, наприклад, чи не заповнений диск на 90%. І якщо умова виконується, він зробить те, що ми йому скажемо, наприклад, виведе попередження. А для задач, які треба повторювати знову і знову, існують цикли. Цикл for, наприклад, ідеально підходить, щоб обробити кожен файл у теці або, скажімо, згенерувати кілька паролів. І тут зазвичай виникає цілком логічне запитання: а навіщо взагалі потрібен Bash, якщо є такі потужні мови, як Python? Давайте розберемось, коли який інструмент є найкращим вибором. Якщо говорити коротко, то Bash – це справжній король для швидких системних завдань і обробки тексту. Він ідеально підходить, щоб склеїти між собою вже існуючі системні команди. А от Python краще брати для складних додатків, роботи з даними чи коли потрібна кросплатформність. Ось цей графік дуже наочно все показує. Коли справа доходить до певних завдань, Bash просто виривається вперед. Наприклад, при пошуку у величезному лог-файлі він набагато швидший за Python, бо використовує нативні оптимізовані системні утиліти. Щоб по-справжньому розкрити потенціал Bash, варто знати кілька ключових інструментів, без яких не обходиться майже жоден серйозний скрипт. Запам'ятайте цю трійку: grep, awk та sed. Це як швейцарський ніж для роботи з текстом. Grep шукає, awk ділить текст на колонки і маніпулює ними, а sed редагує текст просто на льоту. Разом вони можуть творити справжні дива. Просто подивіться на цей приклад. Один єдиний рядок коду. Він аналізує гігабайтний лог-файл, знаходить усі помилки, витягує з них IP-адреси, сортує їх і рахує, скільки разів кожна з них спричинила помилку. Ось у цьому і є вся міць Bash. Але найкраще – це коли скрипти працюють самі, без нашого втручання. І для цього існує cron – це вбудований планувальник завдань. З його допомогою можна налаштувати запуск скрипту для бекапів щоночі або для перевірки стану системи щогодини. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Bash – це не просто командний рядок, це повноцінна мова скриптингу, яка є вбудованою у більшість Unix-подібних систем. Вона дозволяє автоматизувати майже будь-яку рутину, особливо ту, що пов'язана з файлами та текстом. Тепер, коли основні інструменти є, подумайте, яка рутинна задача у вашій роботі чи повсякденному житті могла б бути автоматизована? Перший крок – це просто знайти таку задачу і спробувати написати для неї скрипт. Хай щастить!